Привіт, українці! Нарешті знайшов час прокоментувати для вас тринадцяту партію чемпіонату світу з шахів між діючим, ну, на момент запису відео вже не діючим чемпіоном Дінг Ліреном і Гукешем Домараджу. Гукеш має білі фігури, передостання партія е, класичного матчу. Якщо нічия, тоді тайбрейк. Е чотири, Е шість, французький захист Дінг підготував як головну зброю проти Е чотири на матчах на чемпіона світу. Надзвичайно рідкісна ситуація. Він переміг в першій партії французьким захистом. Д чотири, Д п'ять, кінь С три, кінь Ф шість, Е п'ять, кінь Д сім. Основний, один з найосновніших варіантів французької партії. Кінь С Е два. Зовсім другорядний хід. Всі тут ходять Ф чотири, С п'ять, кінь Ф три, кінь С шість і це табія. Тут купа варіантів, багато що. Взагалі вже кажуть про нуль до нічиї після ферзь Б шість і потім забирати на Б два, але ну нічия це дуже умовно, там чорні ще мають боротися за неї. Впевнений, що там Дінг був повністю готовий. А Гукеш ходить кінь С Е два, С п'ять, С шість, С три, кінь С шість, А три. В іншій партії він пішов Ф чотири, кінь Ф три, а потім Ж чотири. Невдала була ідея. Він ходить А три. Логічний хід. Білі, можливо, готують Б чотири, можливо, прикривають клітинку Б чотири, А три типовий хід для французького захисту. Наприклад, на цьому каналі я записую відео про Е чотири, Е п'ять. Е, варіант, як грати білими. С п'ять, С три, кінь Ф шість, кінь С три, слон Д сім і отут А три основний хід. Е, ферзь Б шість, е, наприклад, А три. От, ідея А три типова для французького захисту. Але тут кінь С шість і не, е, А три, партія пішла слон Е сім після сімнадцяти хвилин роздумів. Ем, Дінг вирішує ходити слон Е сім. Це означає, абсолютно означає, що він не готував ем, цей варіант під час партії. сімнадцять хвилин – це не згадування. Це він просто намагається зрозуміти, що ж задумав Гукеш. Мене трошки вразив цей варіант, бо я думав, може собі взяти на, на озброєння, але після С Д, С Д єдиний хід, Ф шість. Білі фактично зобов'язані бити на Ф шість і кінь б'є Ф шість, і ми отримуємо таку позицію, де кінь на Е два блокує нашого слона на Ф один. Білі ходять кінь Ф три, слон Д шість. Запам'ятайте ось цю позицію. І мене зразу моя думка веде мене до варіанту, який я багато років грав, кінь Д два проти французького захисту, кінь Ф шість, Е п'ять, кінь Д сім, С три, С п'ять, слон Д три, кінь С шість, кінь Е два, С Д, С Д, Ф шість, Е Ф, кінь Ф шість. І ось тут я піду кінь Ф три і чорні підуть слон Д шість. Оце основна позиція цього варіанту. Ну, добре, рокіровка основніший хід. Ось це основна позиція цього варіанту. І тут білим ще треба доводити перевагу, в чорних непогані шанси на нічию. А ось цю позицію міг отримати Дінг в партії. Білі зробили хід А три і слон на Ф один стоїть, не може на Д три стати. Ну, очевидно, білі Ж три, слон Ж два будуть ходити, комп'ютер дає нулі тут, але я впевнений, в Гукеша тут було багато ідей. Дінг ухиляється від цього, ходить слон Е сім, і Гукеш швидко слон Е три ходить, новинка на восьмому ході згідно онлайн-бази.
Кінь бе шість. тридцять сім хвилин Дінг думав над цим ходом. тридцять сім хвилин. Ну, в його захист можу сказати, що він продумав не на один, він наступні ходи дуже швидко зробив. Тобто йому було зрозуміло, куди партія піде, і він вже так якби за тридцять сім хвилин за наступні чотири е, чи п'ять ходів продумав. Ідея була не найсильніша, але вона спрацювала. Кінь еф чотири. Ось це класна ідея. Кінь еф чотири дуже часто в французькій партії класно стоїть. Він може стрибнути на аш п'ять і після жі шість може на еф шість піти, якщо ферзь кудись відійде. Кінь еф чотири тисне на центр, хоче йти на аш п'ять, відкриває дорогу ферзю, дуже важливо. СД, СД, кінь це чотири. Ось це задумав Дінг. Кінь це чотири, каже, я граю на ферзовому фланці. Слон це чотири, тут же Гукеш задумався на шість хвилин, тобто, напевно, це вже в нього сильно не стояло вдома, або не забував. ДЦ, і ось тут сильний комп'ютер, каже Гукеш, швидко за дві хвилини пішов кінь же е два. Логічний, друга лінія комп'ютера, але комп'ютер каже, треба було ходити ферзь же чотири. Хід, про який я вам говорив, це типова клітинка на же сім в французькому захисті, часу слаба, але проблема полягає в тому, що за чорних найсильніший хід ферзь п'ять шах. І я впевнений, що це не сподобалось Гукешу. Шах, щоб не рухати короля, треба ходити слон де два. І чорні ходять ферзь бе шість, нападають на двох дуже важливих пішаків. І де чотири і бе два важливі пішаки. Що робити? Комп'ютер каже, б'єш на же сім, тура еф вісім, ходиш кінь е два. І після кінь де чотири, кінь де чотири, ферзь де слон е три, віддаєш навіть пішака на бе два, і залежно куди відходить ферзь, ми робимо або коротку, або довгу рокіровку, і тут в білих перевага велика. Ну, я впевнений, що Гукеш вже це знає, але за дошкою на такий ризикований варіант, якщо ти не пам'ятаєш, він не вирішив не піти, він пішов кінь же е два і бе п'ять. Чорні кажуть, я ходжу бе п'ять, я ставлю слона бе сім, у мене буде два слони, клітинка на де п'ять. Взагалі-то у мене стратегічна перевага, у мене два слони, у мене як аутпост, опорна клітинка на де п'ять, відстак на пішак на де чотири відсталий. В чорних, якщо їм дати час, довготривала перевага. Якщо нічого білими активно не робити, чорні вийдуть слона, зроблять рокіровку, цей білим треба атакувати короля, бо на ферзовому фланзі е, цих пішаків не спинити, вони будуть лізти і їх зупиняти без сенсу. Рокіровка, рокіровка, кінь це три, напав на пішачка, тура бе вісім, треба такий робити не дуже гарний хід, кінь аш п'ять, білі йдуть прямою атакою на короля. І тут Дінг за чотири хвилини робить хід еф п'ять, типова реакція на захист королівського флангу. Комп'ютер каже, що можна було піти король аш вісім, ферзь жі чотири, тура жі вісім, але так запакувати свого короля, тим більше білі ходить тура де один, грозить де п'ять, чорні ходять бе чотири, білі ходять кінь е чотири, всі фігури біля короля, наступний хід слон жі п'ять, чорнопольні слони вимінюються, десь де п'ять, якась тура по третій, це ця тура ж еф чотири, F... страшнюща атака, ніколи жі шість не підеш, і, і в білих тут перевага. Тому сюди Дінг не пішов, він пішов еф п'ять.
І ось тут комп'ютер, якщо я правильно пам'ятаю, двадцять хвилин Гукеш вирішував, що робити. Комп'ютер каже, треба було де п'ять ходити. Є Д, кінь де п'ять. Тепер пішак на е п'ять сильний, слон е шість, кінь еф чотири, слон де п'ять, кінь де п'ять, кінь е п'ять, зайвий пішак. Але тут в білих якась страшна ініціатива. Якесь таке комп'ютер пропонує. Гукеш каже, ні, я б'ю на еф шість, б'ю. І ось тут він задумався на тринадцять хвилин і майже остаточно втратив свою перевагу. Комп'ютер каже, треба було бити на еф шість, ну це не rocket science. Звісно, Гукеш розглядав побити сильного слона. Але тільки де п'ять зараз треба ходити, тільки де п'ять, є тільки ферзь де п'ять шах. На ферзь е шість, ось я впевнений, що він до це дорахував і не міг зрозуміти, за рахунок чого в нього перевага взагалі має бути. Ферзі зараз поміняються, пішак F нікуди не йде, бо він далеко, а пішак на це чотири страшний, поле на де три слабке. Я б теж би скептично відносився до шансів білих. А комп'ютер каже, тура F D один. І я такий, what? Тура F D один. Ідея полягає в тому, що після взяття, взяття, якщо чорні ходять бе чотири а б, то тура на а один на відкритій лінії в білих велика перевага. Тура F D один. А якщо чорні ходять шість, то після тура це п'ять білі от оці ходи роблять а чотири або тура D один і тиснуть чорних, дуже неприємна позиція. Ну, це стокфішу, очевидно, а людині, навіть супергросмейстеру, е, яким, звісно, є е, Гукеш і Дінг, це, ну, космічно важко. Ферзь еф три, вивів ферзя, з темпом, напав на коня, і тут Дінг побоявся йти. Комп'ютер каже, треба було бити на де чотири, кінь еф шість, бити тура еф шість, нападати, і в білих тут страшна ініціатива, ферзь нападає, кінь е чотири, тура де один, білі атакують по чорних полях. Це небезпечно за чорних, комп'ютер каже нулі, як завжди. Дінг зробив хід ферзь е вісім. Надійненько захистив коня. Кінь еф шість, тура еф шість, ферзь е два, і тепер в білих невеличка перевага. Ферзь шість, еф три, за рахунок відсталого пішака на е шість і того, що цей слон може вийти на цю діагональ, але тут, як англійською, це dead end. Нема там нічого на тій діагоналі. А в білих легка гра. Білі контролюють центр. Е чотири належить нам, де чотири належить нам, де п'ять ми можемо піти в будь-який момент, і е п'ять ми теж можемо десь перегрупувати слона на еф два, же три, наприклад, і захопити. Ми контролюємо центр. А те, що чорні щось на ферзовому фланзі мають, це нас не цікавить. Тура еф вісім Дінг зробив хід. Комп'ютер каже, а шість треба було робити, щоб звільнити туру. Дінг за сорок секунд зробив хід тура еф вісім, тура де один і кінь е сім. Тут комп'ютер вже ставить знак питання. І тут в білих було дві можливості знову захопити ініціативу. Тобто, взагалі, мені здається, Гукеш заслуговував перемогти в цій партії. Він настільки близький був. Дивіться, отут Гукеш міг піти де п'ять, все побили, але білі б'ють на а сім, а не на де п'ять. Тура відходить, слон це п'ять там жене туру, ферзь відходить на де два, тура е один. Білі мають повну домінацію. Уявіть цей слон на де чотири. Він повністю зупиняє ферзовий фланг. Домінуючий слон, поле е п'ять, ми атакуємо по чорних полях. аш чотири, аш п'ять, тура е п'ять, здвоївся. Тут чорні нуль шансів на виграш, просто зеро.
Навіть з комп'ютером би Гукеш не програв. Не виграв би, звісно, але й не програв би. Настільки ця надійна позиція за білих. От де п'ять давало без ризику, можна б п'ятдесят ходів тут грати. І поступово сунути пішаків на королівському. Помінялись тури, нічого, ферзі, нічого. Ми завжди нападаємо. Завжди з нічиєю в кишені. Це був один варіант. А Гукеш за одну секунду зробив сильний хід. Слон еф чотири напав на туру. Тура ходить на бе шість. Слон це сім нападає на туру. Тура відійшла на бе сім. Слон де шість. Слон просто заходить в позицію чорних. Білі по чорних полях повністю домінують. Тура е вісім. І отут з точки зору комп'ютера не треба було бити цього коня, а треба було піти тура е один, а потім щось зробити. Там взяття, де п'ять, білі повністю готові. Але по-людськи, я розумію, тому він ходив слон еф чотири, щоб поміняти цього слона і мати класичний випадок коня проти тупого слона. Цей кінь може на це п'ять прийти, кінь може на е п'ять прийти. Білі домінують по чорних полях. В чорних позиція ледве тримається купи. Ферзь е п'ять заліз вперед, а шість, де п'ять, білі проламують, е де ферзь де п'ять шах. Ну, скажімо так, позиційно відкривати позицію невигідно білим, бо тоді слон оживає. Але в білих настільки потужна ініціатива, дивіться, так, так, ферзь де п'ять, ферзь е шість. Чому не слон е шість, щось я тільки що подумав. Ну, ці всі фігури якось так криво стоять, я не знаю, напевно, просто ферзь це п'ять, можливо, ферзь де вісім, шах. А, ферзь де шість, я думаю, о, ферзь де шість, напасти на а шість, наступний хід тура е один, білі заходять все, е, в позицію чорних. Може шах спочатку дати. Е, Дінг зробив ферзь е шість. Міняємось, Гукеш каже, ні, не міняємось. Якщо в тебе є кінь і ферзь, не міняй ферзя, атакуй короля. Тура е вісім, тура Д на е один. Нападає. Тут комп'ютер стверджує, єдиний хід за чорних був ферзь е один, тура е один, король, тура е один, король еф два, єдиний хід тура е вісім, ну слона треба захистити. І в білих тут феноменальна атака. Кінь е чотири, грозить потрійна вилка, потрійна. Єдиний хід за чорних тура Б на е сім. На кінь де шість вилка, ну виглядає все. Тура е п'ять єдиний хід, і якимось чудом чорні не програють. На ферзь це сім знову вилка. Треба вернутися на е сім. Якщо білі ходять ферзь шість, тура е шість зв'язка. Якийсь miracle, що тут чорні витримують в цій позиції. Білі атакують легко, ферзь і кінь поту... Не було би слона і коня, е, в чорних краща позиція. Взагалі без ризику, пішак іде. А от з конем такою домінацією в чорних проблем. Але Дінг людина, і він відійшов ферзь е сім. І тут була вже черга Гукеша, ну, формально випустити виграш. Комп'ютер тут каже, в білих є перемога. Якщо ви, може, дивились онлайн-трансляції, там, о, Гукеш зівнув, там, може, таке говорили. Ні. Я вам покажу серію єдиних ходів за білих, які ведуть до виграшу. Єдиний хід, який вигравав тут з точки зору комп'ютера, з ним важко не погодитись в таких ситуаціях. Просто іноді варто до того трошки скептичніше ставитись. Комп'ютер може, комп'ютер то виграє, людина ні. Комп'ютер каже, тура е вісім, тура е вісім і кінь е чотири. Потрійна вилка йде.
Чорні ходять ферзь де вісім, втікають. Кінь де шість, вилка. Тура де сім напали. Лише ферзь де п'ять шах. Чорні мусять ходити король еф вісім, в кут, звісно, не можна йти, бо кінь еф сім шах. Гаплик. Чорні мусять ходити король еф вісім. Єдиний хід, який виграє, ферзь еф п'ять шах. Король же вісім, ферзя поставити на е шість, король знову мусить на еф вісім. Знов єдиний хід, який виграє, це тура де один. І білі грозять тура де чотири, тура еф чотири. Очевидно, взагалі ні. Чорні ходять тура це сім, нападають на ферзя. Тут же два ходи за білих виграє. Ферзь де п'ять відійти назад, або ферзь е чотири напасти на пішака. По-людськи тут не видно, що це виграш. Видно, що білі просто неймовірно потужно атакують, але якщо ця атака захлеснеться, в чорних буде порядок. Ферзь де п'ять, тура е сім, знову єдиний хід, який виграє за білих, це тура де чотири, вести туру, а на слон е шість лише ферзь е чотири, і от, ну от вже скоро білі будуть вигравати якийсь матеріал, якийсь кінь еф п'ять стрибок, на аш сім висить, і тут ніби чорні програють. Натомість Гукеш зробив дуже логічний хід кінь е чотири. Навіщо робити потрійну вилку, якщо можна почетвірну вилку влупашити? Чотири фігури, кінь просто тріумфально приходить на де шість. Ну, я би посперечався, що Гукеш витратив одну хвилину на цей хід. Я не пам'ятаю, скільки в нього було часу, і зараз перевіряти трошки довго часу займе. Але може би, якщо він думає, що виграє, можливо, він бачив захист. Але якщо ви, дивіться, думаєте, що ви вже виграєте, порада така, особливо молодим, талановитим, імпульсивним шахістам. Якщо ви думаєте, все, кінь е чотири, кінь де шість, ну нема захисту, ну потрійна вилка, ну який захист, як може бути? Тут треба зупинитись, вдихнути, видихнути кілька разів, заспокоїтися, сказати, мені здається, я виграю. Давай глянемо, що таке, як, як чорні можуть врятуватись. Дінг тут знайшов єдиний хід цій позиції, який рятує. Єдиний. І це йому зайняло зовсім мало часу, три хвилини. Тура еф вісім. Тура відходить. Що це таке? Як тура? Кінь де шість вилка, потрійна вилка. Все. Ні, не все. Тура це сім, контратака на незахищеного ферзя. Не ферзь це сім, а тура це сім. Ферзь це сім, ферзь де п'ять шах буде. Тура це сім єдиний хід. Все, тура втекла, і після ферзь п'ять, ферзь шість всі повтікали. І нема виграшу. Ферзь де п'ять, король шість вісім, Гукеш продовжує атакувати, тура е п'ять, тура е сім, але Дінг все е, закономірно міняв. Тура б'є п'ять. Ну, комп'ютер каже, що було ферзь п'ять бити, але в тому ендшпілі. Символічна перевага. Тура б'є п'ять, аш шість, ферзь це п'ять. Білі майже повністю домінують на чорних полях, але чорні все захищають. Слон де сім, слон втік, кінь е чотири, ферзь еф чотири, тура е сім, слон еф п'ять. І тут же був сороковий хід. Дінг тут відзахищався. Ферзь де чотири, Гукеш напав на мат, тура же вісім захистився, аш три. Зараз фігурки поміняються, ферзь це один шах, король еф два, слон е чотири, тура е чотири. Фу, важкофігурнику вже легше. І тут одне з багатьох рішень, Дінг прийняв дуже практичне рішення. Він зразу пішов це три. Бо тура дуже пасивна. Як тільки ти нею виходиш, тура виходить на е сім, треба вертатися. І краще віддати пішака, але визначити позицію, він пішов це три. Партія продовжилась бе це. Можливо, хтось з вас здивувався, чому не ферзь це три, це ж зайвий пішак буде. Удар, удар, але активність тури часто перевершена від цілого пішака. Тура це вісім напав на пішака. Як тільки білі стають пасивно грати, як тура е три, тура йде сюди.
Тура йде на це чотири, потім на а чотири з'їдає пішка, в чорних жодних проблем. А на тура е шість е, можна тура це три побити, а ще простіше піти тура а п'ять, е, на тура шість а чотири і вже в чорних буде. Обидва пішаки падають. От такий туровий ендшпіль. Гукеш продовжив боротьбу БЦ ферзь три, король жі три. Настільки сильний цей ферзь, але Дінг впевненою рукою е, звів позицію до три на два. Е, ферзь бе три, тура сім, а п'ять. Наполягає, мусиш мінятись. Втікаєш, ну окей, я нападаю на туру, мусиш йти, бо стрину бе чотири наступний хід, ферзь бе п'ять, ферзь це три, тура сім, ферзь е один, король два, ферзь бе чотири, заставляє мінятись. Ну і туровий три на два, це легка нічия. Навіть будь-який пристойний гросмейстер це нічю з комп'ютером зробить в цій позиції, настільки е, тут проста нічия. Чому король не пішов на жі п'ять, бо після тура жі чотири шах, король аш п'ять, тура жі три, нічия. Ось така на волосочку був Дінг Лірен, ледве-ледве тримався. Але після цієї партії він став очевидним фаворитом. Очевидним фаворитом. Остання партія, білий колір. Він таку тяжку партію втримав. Перемикайтесь зразу на відео про останню, spoiler alert, останню партію матчу на чемпіона світу.